Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, якою може бути система мотивації та винагород у закладі освіти, навіть коли ресурсів для цього недостатньо. Які є фактори мотивації та як можна запустити процес самомотивації педагогів у школі? Почнімо з терміну. Що ж таке мотивація? Це поштовх, стимул до дій, натхнення та прагнення досягти мети й отримати найкращі результати. Існує ось така формула мотиваційного потенціалу роботи працівника. Потрібно знайти середнє арифметичне значущості роботи, різновидів роботи та зіставлення з результатом, а потім помножити його на автономність і зворотний зв'язок. У результаті матимемо мотиваційний потенціал роботи працівника чи працівниці. Якщо кожному компоненту умовно присвоїти десять балів, то максимальний мотиваційний потенціал роботи становитиме тисячу балів. Розглянемо, що може означати кожен із компонентів у закладі освіти. Значущість роботи – це втілення стратегії закладу, підготовка учнів до З Н О та вибору професії, вплив на їхнє майбутнє життя. Різновиди роботи охоплюють широкий спектр питань. Це загалом проєктні довготривалі чи короткочасні завдання, робота, що потребує креативності чи швидкого розв'язання повсякденних питань, зіставлення з результатом. У разі, коли йдеться про близький результат, це знання учнів та їхній розвиток. Коли ж про віддалений, це самозарадність випускників та їхня готовність до життя. Автономність роботи – це про те, що закон гарантує академічну свободу, а також, що керівниця чи керівник закладу цю свободу забезпечить. Зворотний зв'язок – це комунікація між учасниками освітнього процесу. Зв'язок може бути постійним, формальним, неформальним, різноплановим. Отже, якщо ви керівник чи керівниця школи, ви вже маєте хороше підґрунтя для мотивації вашої команди, і лише від вас залежить, як ви ним скористаєтеся. Вашим мотивом для цього може бути відповідь на щоденне запитання до самого себе, що я маю для цього сьогодні зробити. Зосередьтесь насамперед на людях, а не на результатах. Вибудовуйте стосунки, які базуються на принципах довіри та відкритості. Тоді члени команди відчуватимуть безпеку у висловленні власних думок та ідей. Давайте завдання персонально кожному працівникові та працівниці. Нехай воно буде цікавим і не дуже простим.
А ще краще, як з вашого переліку кожен та кожна обере собі завдання самостійно. Спільно визначте, яке має бути якісно виконане завдання та за якими критеріями його можна оцінити. Залучайте членів команди до постановки цілей. Використовуйте при цьому фасилітацію, метафоричні вправи та метафоричні завдання. Ставлячи цілі, використовуйте систему SMART. Тобто робіть їх конкретними, вимірювальними, досяжними, актуальними та своєчасними. Дозвольте працівникам самим обирати, як вони досягатимуть цілей. Це допоможе їм зосередитись на тому, чого потрібно досягти. Підтримуйте постійний зворотний зв'язок. Це дасть команді змогу швидше отримувати якісний результат. Майте єдину візію успіху. Мотивуйте. У цьому вам допоможуть три складники мотивації – поштовх, стимул і природна мотивація людини. Що ж може бути поштовхом? Раз ваша команда взялася втілювати якусь ідею в життя, будьте готовими першим показати приклад, провести відкритий урок або майстер-клас. У вашому колективі завжди будуть учителі-агенти змін, які вже давно впроваджують інновації. Попросіть їх поділитися своїм досвідом з колегами. Ще один варіант – дзвінок другові. Запросіть до себе в школу колег або команду вчителів з інших шкіл обмінятися досвідом. Працюйте над брендом закладу. Це теж буде хорошим поштовхом для ваших працівників, оскільки це змотивує їх підтримувати статус школи. Будьте щедрими на стимули. Чудово, як у вас є можливість преміювати ваших працівників чи вручити їм грошову винагороду. Фінансовий стимул завжди позитивно впливає на мотивацію. Іноді такої можливості немає. Однак слід пам'ятати, що й похвала – це хороший стимул. Хваліть членів команди привселюдно, а за критерій беріть професійні навички. Для когось будуть важливими грамоти, дипломи та подяки. Зробіть свято під час їх вручення. Доріжка слави під звуки музики й оплески колег залишать незабутні враження. Виїзні інтерактивні педради на природі, методичні пікніки, спільні культурні поїздки, дозвілля з сім'ями колег – це ті стимули, що дають позитивні емоції, які запам'ятовуються надовго.
Інколи встановлені стягнення і покарання теж для декого можуть бути стимулом. Перші два складники, які ми розглянули, це приклади зовнішньої мотивації. Вони зазвичай короткотривалі. Але ось третій елемент – природна внутрішня мотивація, може існувати протягом усього життя. У чому ж її таємниця? Це чудово розкриває психологиня Сюзен Фовлер у книзі «Націлені на результат». Йдеться про так звані А Б В мотивації, які базуються на природних потребах людини. Розгляньмо їх детальніше. Потреба автономності – це потреба мати вибір, відчувати, що ви все робите з власної волі та керуєте своїми діями. Дозвольте це вашим працівникам. Потреба близькості – це намагання турбуватися про інших і відчувати, що й про вас турбуються. Це мати тісні взаємини з іншими людьми, не переймаючись їхніми прихованими мотивами. Відчувати, що відіграєте важливу роль у житті інших. Створіть можливість самоорганізації до командної роботи. Наприклад, через скрам. Запровадьте систему менторства. Потреба вдатності – це поривання долати повсякденні випробування і використовувати можливості, досягати прогресу, а також відчувати, що розвиваєтеся і досягаєте успіхів. Створюйте ситуації, де ваші працівники можуть показати свою майстерність і отримати задоволення собою. Наприклад, педагогічну раду, звіт вчителів, які атестуються, проведіть у форматі EdCamp, тобто як дискусійний захід для професійного зростання. А підсумки методичної роботи за рік у форматі шкільного фестивалю вчительських інсайтів. Тут важливо залучити кожну вчительку та вчителя поділитися своїми здобутками. Пропонуйте творчим членам команди бути спікерами на форумах інноваційної освіти. Безумовне задоволення цих трьох природних потреб і потреб піраміди Маслоу створить оптимальну мотивацію, і ви запустите процес найвищого гатунку – самомотивацію. Детальніше про це ви дізнаєтеся в додатку. Святкуйте успіхи – малі, великі, масштабні і навіть незначні. У кінці кожного навчального року обов'язково проводьте з командою робочу сесію фасилітації з елементами святковості. Історія нашого успіху.
Це створить можливість озирнутися назад, визначити фактори свого успіху, проаналізувати їх у невимушеній атмосфері і надихнутися на нову історію, ще захопливішу, ніж попередня. Отже, у кожній школі, навіть за найменшого ресурсного забезпечення, зокрема фінансового, завжди можна досягти найвищого мотиваційного потенціалу роботи. Усе у ваших руках. Робіть свої будні та будні вашої команди щасливими. До зустрічі!